Нашої плоті. Ну, докоряти. Я казав колись мій батько, коли він, ну, по характеру такий, крепко строгий, не то, що строгий, крепко. Я казав, він в житті не сміявся, я не бачив, що він сміявся, міг залибатися і ніколи не плакав. І добрий. І коли щось навредничаю, ну, щоб добре погладити, то я знаю, ну, буває так. Коли добре, то так він в ту сторону. А коли добре, каже, йди, я тебе погладю. І в ту сторону гладить, так, проти того. І я мені так. Отако краще в ту сторону, молодець ти інше. Ну коли він нічого не каже, він каже, молодець, ти розумний на дитина, ти так зробив. І в ту сторону, то я розумію, думаю, що воно не так. Може і в нашому житті, якщо що хтось гладить так, то воно неприємно. Деякі люди кажуть, лучше б наказати, чим мораль читати, правда? Каже, лучше ти мене накажи, діти кажуть, чим ти мені мораль читаєш там півгодини. Я не хочу, Боже Слово і мораль читає, і наказує, і хвалить. А все інше, що тут не дохвалили, не оказали нам честі чи інше, то там у Божій славі перед ним пишеться пам'ятник книга. Чи не так? Не замітили, знаєте, є люди, які можуть замітити, не замітили. І тому я читаю такий текст, може то не для вас, може для когось, для мене, для всіх, так, може щось і для нас, для всієї церкви. Я думаю, є люди, які підпадають під цей текст, який я прочитаю, підпадають. І це пророка Єзекіїла можна відкрити, якщо який там переклад, 33, 31. 33, 31. Я так багато наговорив, може там немає нічого такого. Отаке, і прийдуть до тебе, як приходить народ, і сядуть перед тобою, як мій народ, тобто, і послухають твоїх слів, але їх не виконують. Бо що приємне в устах їхніх, то вони зроблять. А серце їхнє ходить за захопленістю їхню. Давайте я ще теж, він А ви на це дивіться. Так, вони приходять до тебе. Приходять на зібрання, приходять, як вийде. До тебе гуртом, як приходить мій народ. Як треба, от, неділя, зібрання, може коли на будні чи інше. Сідають перед тобою і слухають твої слова. Проповіді слухають. Але не виконують їх. Вони мають свою думку. Адже вони роблять лише те, що для них приємне. Тобто оце не підходить нам. Що він там, пастор чи там ще інше. Вони роблять тільки те, що для них добре. І дивіться далі. А їхнє серце захоплюється лише прибутком. А тут так? Ну, за захланністю їхньою. Прибутком. То є бізнес, я не проти, там робота на першому місці і інше. Тобто прийти послухати треба. Правильно говорить, нам не підходить таке, що він говорить, ще інше. Але ціль – прибуток. Заробити, мати якийсь достаток. Я хотів би, щоб ми просто порозсуждали кожен із нас, бо наше життя таке. Ми всі можемо підпадати під це. Але як би хотілося, щоб ми підкорилися Божому Слову. Як я казав, Боже Слово не завжди може тут на землі нас гладить, але буває і те, і є за що нас не в ту сторону. Є ж. Щось не так зробили, поступили, сказали. Навіть сьогодні ми з дружиною говорили, і дружина мені трошки мораль виписала, вона не любить, ну, я завжди, ну, треба було не говорити. Я сьогодні і каже, ну ти говориш, проповідуєш, ну тобі ж теж треба ісправлятися, в тебе ще ж теж є щось. Ми знаємо так все. І дивлюся, ну точно, от в розговорі треба було там от, промовчати чи там не сказати. Не було щось небудь, але можна було би зробити краще. Правда, Олексій? Ну, можна було, і я так не зробив і все. Та нічого. <laughs> Да. Можна краще. І дивишся, но як з одної сторони, коли сказала, неприємно.
То йому не скажуть. То добре, що така жінка.
Да. <laughs> Дивіться. Як добре, то воно приємно. От добре, є, що добре, так, послужив, і справи, і інше, і сьогодні, і там далі, і інше. Але є і таке, що треба, як то каже, із віри в віру мінятися. Святий хай освячується. І дивишся, що такі, ну, Кажеться, мелочі, ну вони не мелочі, їх можна повикидати, вони не тяжко їх викинути. Але кожен хоче проявити якийсь свій характер. Але в цьому тексті, так, читаючи цей текст, я собі так думаю. От ми приходимо в зібрання, люди приходять. Приходять, як виходить, бо є свої справи здобутку якогось, чи не так? Я не раз собі так думав, я не хочу. Ну, у мене колись в житті, і я ходив перед вами, я вже тут 25 років в служенні, тут в церкві. Да, 25 років. Буде, да. А я йшов на 5 років. Казав, що піду на посілок на років 5, комусь. Чи я вхопився вже так крепко, що не можу передати. Не знаю, я не знаю. Ніхто мене не виганяє, і так от тримаюся, і все. І тримаюся, я не знаю. Думаю, послужу на посілку, бо цей пастор виїде, і там далі буду в Святій Трійці чи в Ковчезі, там буду служити, маючи своє служіння. Бо і там, і там, на дві церкви. Ранком тут, ні, ранком був на Ломоносова, в обід тут, а вечором в Ковчезі. І так кожен раз. Кожен раз. І думаю, каже Валя, давай, кажу свою жінку, давай поїдемо. Кажу, уїжджай, нема служителя на років 5. Ну от, бачите, як на 5 років. <laughs> Вже <laughs> Да, 25.
5, 5 по 25.
І от і сім'я, ви бачили, діти, і можна було, і грошей не і автобусом добиралися. Не хочу, щоб ви мене пожаліли. В тому, що ми предприйняли, діти знають, от Юля, що на першому місці в нас служіння. А все інше як вийде. І заробітки треба, і робота треба, і робити треба, і дачі були, і в шахті працював, хоч не платили. І жінка старалася щось робити, вона теж не сиділа, то які щось шила, коли мене не було, то що інше, щоб якось так робити. А перше все, що одним сказати приклад, но одне поставили: зібрання ніколи не пропускати. Як би не було, не пропускати. Це все. І якось так Бог не обідав, щось ваше перейшли. І Бог не оставив нас і благословляє, слава Богу. І коли дивишся на людей, на інші, теж як служитель дивишся, і не можна сказати, Васильович, а вам добре казати. Ну так, да, мені зараз добре казати. Я вже на пенсії, непогана пенсія говорити. Але ж прийшлося мені бачити, я кажу, серед вас 25 років бачили від початку. І не хочу, щоб ви пожаліти, але така історія. Хочу для людей, а ви будьте кращими. Будьте кращими. На першому місці служіння Богові. На чому? Сьогодні ми були в Луцьку, і там в одній церкві заїжджали. І жінка пресвітера говорить, оцей чоловік, там вони строять недільну, Християнську школу. Школу, щоб там була християнська, від першої, я не знаю до яких класів, там два чи три етажа, два, мабуть. Велика така, а церква не крепко велика, це біля Луцька, а школа крепко велика. Я собі думаю, і Валя каже, а як вони так? А тако, навірно, каже, якийсь спонсор є цього. Ні, вони кажуть, ми своїми силами. Ну, у нас є бізнесмени, і каже, які готові вкладати. Тож каже, це бізнес, що ви мільярдери чи що? Але вони готові вкладати в Божу справу свої средства. І вони вирішили це до пастора, що ми хочемо, щоб в нашому селі там, щоб в нас була християнська школа. Воно біля Луцька рядом. Притикається просто, нема такого, як то в нас Будятичі. І каже, ми хочемо, щоб у нас була християнська школа. І показує там один чоловік, я познав, діакон. Каже, це незамінний чоловік. Має сім'ю, має роботу на роботі. Но він кожен день на стройці мусить приїхати на пів, на години, дати указання, дати зробити. Каже, я не знаю. А я собі думаю, глянув до нього, прийшов, ну, ще помолився за нього. Сам служу, і думаю, чоловіче, тебе що, нема чим зайнятися? В тебе куча дітей, в тебе є робота. І ти приходиш, і все, бо не можу, каже, я бачу себе в тому, що я можу тим послужити Господу. І я хочу. Алілуя! Слава Господу! Так, ну, такий сьогодні ще такий день. І я читаю текст. Є дари, каже, строїтель. Каже, і ці люди, які там роблять, вони просто посвятили себе, вони не проповідники. Але вони тут на будівництві будують, вони строять. Тому хай Бог благословить, я би хотів би, щоб помолилися всі за кожного із нас, за нас. Якщо покликав нас Господь, то знає, чого покликав, чи не так? Ну знає, ну для чогось ми, ну поки когось ви кличете до себе, так? До себе кличете. А чого ви кличете? Чому? Ну, щось поламалося, електрика, сантехніка, газовика, ну ще одне, ну пліточника, ну ще одне, то ж кажеться, що ж пліточник? Він же ж не духовний, вам Біблію не буде читати, але він мастер в своїй справі. Хтось колись служителя, колись просвітера. Чому? Бо просвітер не пліточник, ну він може, наприклад. А він що ж зробить? А він почитає, він помолиться. Ми, пісня така, коли співали, ми нужні друг другу. Ми зв'язані повинні кожним тим даром, який дарував нам Господь. Але жаль, що є люди, які просто прийшли і хочуть, і в нашій церкві, хочуть послухати слово і тільки те, що приємно для них.
Вони мають свою думку чи інше, що приємно для них. І їхні справи життєві важніше духовних справ. Я не хочу, щоб ви про когось думали. Давайте, знаєте, нас є кого про кого думати. Про кого? Про себе. Кожен про себе думати. Хай Господь поможе мені, нам поставити Божі справи або спасіння своєї душі. Спасіння як поставити? На вищому місці. А що я можу? Я казав, не проповідник. Там, може, не той, але я можу це зробити. То роби во ім'я Господнє. Проповідника видно. Може, він якусь і честь получає, і чи пастора, чи дяк, якусь славу получає, чи інше. А молитвенника не видно, правда ж не видно? Його не бачать. Але вони потрібні. Вони більше потрібні, саме більше потрібні в церкві. І Бог кличе різні, співаючі, молитовники, я кажу, і плічники, і електрики, всі потрібні в церкві. Чи не так? Алілуя. Ти знайшов себе? Знайшла? Хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми приходили в Дом Божий. І не вибирали те, що приємно, так само, от приємно так. А якщо ти неприємно робиш, неприємно поступаєш, ти багато змінився на 80%, але 20% Бог хоче тебе поміняти. Чи не так? Тебе вже всі кажуть такі, що ти добрий, ти молодець, ти добрий. Ну ти бачиш, я казав, як сьогодні такі мелочі, але жінка підмітила, не подумала. Кажу: "Валя, ну що я сказав?" Але сказав. Я кажу, все, я собі взяв, ну такий, ну дякую, Олексіївна, але собі взяв, бачу, що і це не треба воно, і цього не треба. Хай Бог поможе нам мінятися, нам змінюватися, переображуватися, укріплятися і бути в Домі Божому, бути в тілі Божому. Помните, в Біблії написано, а тіло зв'язане всякими взаємодіючими зв'язками, правда? Щоб рука і нервова, і кровоносна, і м'язи. Для чого? Багато для того. Отак би зв'язаний. Не зв'язаний, каже, одрізали палець, каже, на волоску тримався наскільки. Ну там щось прижили чи інше. Не тримайся так. Тримайся крепше. Хай Бог благословить. Ми за це помолимося. Подякуємо Богу, що ми в церкві Божій. Помолимося, щоб спасіння душі у нас було на височайшому рівні. І наше служіння, що ми побачили, в чому ми можемо послужити в тілі Божому. Амінь. Давайте ми піднімемося.